Коли ви чуєте слово «Афганістан», що спадає на думку? Війна, таліби, руїни і страх. Саме такими кадрами рясніють новини. Але що, якщо я скажу вам, що усе це лише частина правди? За заголовками новин, за страхом, за політичними кліше існує зовсім інший Афганістан, такий, який рідко показують. І саме його я хочу вам показати сьогодні. Афганістан – країна на перехресті цивілізацій, з історією, що налічує тисячі років. Тут проходили великі шовкові шляхи, зводились палаци і храми, народжувались поезія, музика і ремесло. Гірський рельєф, стратегічне розташування та багатство культур зробили цю землю одночасно цінною і вразливою. У двадцятому столітті Афганістан став ареною великих геополітичних зіткнень. Радянське вторгнення у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році спричинило криваву війну, що тривала десятиліття і підірвала стабільність. Після виведення військ почалась громадянська війна, потім прихід Талібану. У дві тисячі першому році, після терактів одинадцятого вересня, Сполучені Штати Америки ввели війська. Почалась нова епоха з мільярдами інвестицій у демократизацію та боротьбу з тероризмом, але справжньої стабільності досягти не вдалося. У дві тисячі двадцять першому році американські війська вийшли, а владу знову захопив талібан. Багато людей втекли. Мільйони залишились у страху, без підтримки, у новій реальності. Але навіть попри це, але навіть попри це, у кожному місті, у кожній долині, у кожній сім'ї Афганістан продовжує жити. Не тому, що легко, а тому, що іншого вибору немає. Світ боїться Афганістану. Його згадують лише тоді, коли стається щось трагічне. Люди з інших країн запитують, а хіба там взагалі можна жити? Більшість уявляє цю країну як вічне поле бою, де немає електрики, свободи, майбутнього. Жінки там нібито не виходять з дому, діти не ходять до школи, чоловіки лише тримають автомат. І це справді частково так. У багатьох регіонах ситуація залишається складною. Є заборони, є обмеження, є гіркий досвід. Але попри все це, Афганістан живе. Люди не здались. Вони не втратили людяність, вони просто змушені виживати так, як можуть. Кабул – серце Афганістану. Його столиця, що пережила десятки вторгнень, революцій і відбудов. Це місто контрастів. Поруч із зруйнованими будинками – нові кав'ярні, між уламками минулого – молодь зі смартфонами. Тут усе змішалося. Традиційне життя з мультикультурною пам'яттю, глибока релігійність із прагненням змін. У Кабулі живе понад чотири мільйони людей, і попри постійні загрози, місто дихає, рухається, змінюється.
На вузьких вуличках старого міста можна зустріти торговців прянощами, антикваріатом, килимами ручної роботи. А трохи далі – нові будівлі, магазини електроніки, невеликі готелі. Вечорами, коли трохи вщухає напруга, у чайних можна побачити чоловіків, які грають у шахи, дискутують, згадують минуле. Жінки, хоч і обмежені у правах, все ж виходять за покупками, водять дітей до шкіл, не завжди офіційних, але таких, що дають шанс. Місто ніби дихає двома реальностями. З одного боку – присутність талібів, патрулі, напруження, з іншого – мрії людей про нормальне життя. Коли минає черговий день без вибухів, діти виходять гратись у футбол прямо на вулицях. Тут ніщо не є звичним, але водночас усе живе за власним ритмом. Герат – місто, яке часто називають перлиною заходу Афганістану. Тут зосереджено багатющу історичну спадщину ще з часів Великого Шовкового шляху. Його старовинні мечеті, серед яких особливо вирізняється мечеть П'ятниці, прикрашені неймовірною синьою мозаїкою, зберігають спокій і силу віків. У вузьких вуличках старого міста панує життя, продавці спецій, ювеліри, гончарі, які створюють вироби вручну, ніби час не змінив нічого. Освіта в Гераті, незважаючи на всі труднощі, залишається пріоритетом. Тут є університет, де викладачі часто без зарплат продовжують викладати студентам. Багато родин заощаджують місяцями, щоб купити дітям підручники. Жінки в Гераті активніші, ніж у багатьох інших містах. Багато з них беруть участь у жіночих ініціативах, малому бізнесі і навіть у місцевому самоврядуванні. Поза політикою – побут. Вечорами в місті чути музику, хтось грає на рубабі у дворі, молодь збирається на даху, дивиться на зорі, обговорює майбутнє. Герат – це не просто місто, а культурне серце, що досі б'ється попри всі бурі. Мазарі-Шаріф відомий як центр півночі Афганістану і місце глибокої духовності. Це місто щороку збирає тисячі паломників біля Голубої мечеті, яка вважається місцем поховання Алі, зятя пророка Мухаммеда. Але окрім релігійного значення, тут розвинене і звичайне міське життя. Багато хто працює у сфері торгівлі, фермерства або викладання. Діти навіть у важкі часи ходять до шкіл, а вчителі намагаються зберегти високий рівень освіти. У центрі міста щодня проходять ярмарки, продають овочі, тканини, книги, старі фотокамери. Жінки у вишитих паранджах ведуть дітей за руку. Старі чоловіки п'ють зелений чай на лавах, обговорюють політику. Попри все, у місті панує спокій. Влада часто змінюється, але міські ритми вічні.
Молодь тут активна. Деякі навіть ведуть блоги, навчаються онлайн, цікавляться кіно й мистецтвом. Попри контроль, вони шукають можливість самореалізації. Є клуби англійської мови, підпільні поетичні зустрічі та навіть невеликі театральні постановки, які проходять у приватних будинках. Мазарі-Шаріф – це приклад того, як глибока релігійність може поєднуватися з культурним прогресом. Баміян – це високогірне місто, оповите горами та пам'яттю. У давнину тут стояли гігантські статуї Будди, які стали символом зруйнованої спадщини, але місцеві не дозволили цій трагедії знищити їхню ідентичність. Хазарейці, які населяють Баміян, одні з найменш привілейованих у країні, але водночас одні з найбільш освічених і організованих. Тут діти читають книжки під ліхтарями, бо електрики часто немає. Життя в Баміяні скромне. Родини тримають худобу, вирощують овочі у вузьких терасах, п'ють чай на світанку. Попри важкі умови, рівень грамотності тут вищий, ніж у деяких інших регіонах. Це заслуга місцевих учителів, які іноді ведуть заняття просто на галявинах. Жінки активні, шиють, вишивають, навчають, організовують громади. Баміян – це приклад того, як з руїн постає гідність. Люди тут не мають багато, але вони мають спільність, солідарність і сильну культурну пам'ять. Місцеві часто розповідають легенди про древніх монахів і палаци, а вечорами, коли над долиною сходить місяць, вони знову і знову нагадують собі: ми залишились, ми пам'ятаємо, ми варті майбутнього. Афганістан не просто точка на мапі конфліктів, це країна з глибокою душею, багатою історією і дивовижною силою людського духу. Ми звикли боятися, не розуміючи, судити, не побачивши. Але справжнє обличчя Афганістану – це не лише автомат у руках, а й хліб у долоні, усмішка дитини, тиша на ранковому базарі. Поки весь світ боїться, прості афганці живуть зі своїм болем і зі своєю гідністю. І, можливо, замість того, щоб говорити про них зверхньо, варто просто подивитися, побачити і зрозуміти. Підтримайте це відео лайком, якщо воно змусило вас замислитись. Підпишіться, якщо хочете більше таких історій, і напишіть у коментарях, чи змінюється ваше уявлення про Афганістан зараз.